Здається в оренду простора однокімнатна квартира в Подільському районі Києва. Це Ж К Паркове місто, вулиця Вишгородська, сорок п'ять. Загальна площа квартири п'ятдесят п'ять квадратних метрів, спланована як кухня, студія і окрема спальня. Є всі необхідні меблі і техніка, посудомийна машина, холодильник. Все для комфортного проживання. Два кондиціонери, ось такий санвузол, гардеробна велика. Ось так виглядає. І спальня. В спальні ліжко, телевізор, кондиціонер, є балкон. Квартира в дуже гарному стані. Вільна для перегляду і заселенню. Кого зацікавило, можете писати чи дзвонити. Покажу в будь-який час. Вартість даної квартири двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. Дзвоніть, пишіть.